Залишається надзвичайно складною. Польські протестувальники перейшли до спроб заблокувати залізничне сполучення з Україною. І в цій ситуації постає питання, а чи такий вже надійний союзник сама Польща? І як тоді бути з польською адвокацією України в Євросоюзі? Наскільки вона щира? Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політик Тарас Стецьків. І якщо це відео викличе у вас емоції, а я думаю, що емоцій буде багато, чи поставте вподобайку цьому відео, напишіть, що ви про це думаєте, можливо, ця ситуація особисто і вас і зачепила. Я думаю, що такі люди можуть бути серед моїх глядачів. Обов'язково прокоментуйте це відео і, звичайно, підпишіться на мій канал. Отже, Тарас, я от побачив у Фейсбуку допис львівської журналістки Ярини Матвіїв, яка зараз мешкає у Польщі. От. І от вона пише, один з аналітиків на теледебатах в Польщі сказав, що українці і так не заробляють зі свого зерна, бо все зерно з України вивозять і продають голландські та французькі агрогіганти. Ну, з українських, до речі, згадується лише фірма покійного Вадатурського. І тут у мене є питання, а яка різниця полякам, заробляють українці на тому зерні чи не заробляють?
Ну, для того, щоб зрозуміти суть оцієї блокади, треба просто розкласти по поличках основні причини. Насправді, причини блокади польськими <clears throat> селянами чи рольниками, фермерами, вони лежать не тільки в площині польсько-українських економічних відносин. За даними, які дає польська сторона, в Польщі приблизно <clears throat> 3 мільйони фермерських господарств. Дрібні і середні господарства, там 5 гектар, 10, ну 50 гектар – це вже великий фермер в Польщі. І ці 3 мільйони фермерів, виробляючи продукцію, в значній степені користуються дотаціями Євросоюзу. І тому вони є частиною широкого фермерського європейського руху, який завжди користав з бюджету Євросоюзу і завжди атакував Євросоюз, коли дотації були або замалими, або якісь несприятливі кліматичні умови не давали їм нормального заробітку. В даному випадку польські фермери є незадоволені кількома речами, які походять з Брюсселя. Вони незадоволені низьким рівнем дотацій, вони незадоволені тим, що Єврокомісія вимагає від них зменшити кількість пестицидів і гербіцидів, які вкладаються в ґрунти, постійно зменшується. І вони незадоволені тим, що Європа в переході до так званої зеленої економіки вимагає від цих фермерів, ну, частину своєї землі, приблизно 25% від наділів, не обробляти щороку. Це така от вимога. І тому вони бунтують. Українська ситуація виникла через те, що їм підкинули організатори, а польські організатори, а польським організаторам, очевидно, підкинули ще якісь товариші ідею, що винний у всьому не тільки Брюссель, а винні українці, які, бачите, продають зерно в Польщі. І тут справді немає жодного значення, хто в Польщі продає українське зерно, чи хто через Польщу це зерно транзитує. Насправді, дійсно, те зерно, і не тільки зерно, кукуруза там і інше, які виробляються в Україні різними господарствами, як правило, скупають трейдери. Трейдери є українські, є трейдери з іноземним капіталом, в тому числі з капіталом голландським. <clears throat> Однак вони не домінують. І ці трейдери займаються транзитом зерна, яке раніше, ну, до блокади Чорного моря і до війни в основній своїй масі йшло на Близький Схід і в Африку. Тепер довелося шукати шляхи через Європу, і Єврокомісія пішла на Україні на зустріч, а в 2022 році вона дозволила українцям продавати, експортувати і транзитувати сільськогосподарську продукцію через свою територію, і ці трейдери це зерно продають. Я можу погодитися з тим, що частково це вплинуло на ціни сільськогосподарської продукції в самій Польщі. Оскільки зерно в Україні є дешевше, українські трейдери, які вивозять його за межі України, отримують так зване експортне відшкодування, їм повертаються ПДВ. І за даними тих економістів, з якими я консультувався, ну, в середньому українське зерно є втричі дешевше, ніж те, яке виробляється в Євросоюзі. Однак тут треба розуміти одну обставину. Якщо склалася така ситуація, що українське зерно, чи кукуруза, чи якийсь інший товар почав продаватися в Польщі, і це викликало якісь незадоволення, то такі речі розв'язуються на міжурядовому рівні чи на рівні міждержавному. І в даному випадку, коли ми говоримо про те, що хтось продає українське зерно в Польщі, то також хтось його і купляє.
Ну так.
Якщо українці продавали, то поляки купували.
І отже, заробляли обидві сторони. І якщо на цьому, а хто купував в Польщі? Та ті польські підприємці, які виробляють хлібобулочні вироби. От хто купував. І якщо від цього постраждали польські рольники, то польський уряд мав би якимось чином на це реагувати дещо раніше, бо така практика існує 2 роки, вона існує з червня 2022 року. І тому зовсім дивно, чому це почалося лише восени минулого року. А що робилося півтора року, що рольники польські не помічали цього всього, <clears throat> всієї цієї ситуації. І тому я думаю, що оця атака польських рольників на український кордон, блокада кордону, спочатку перевізниками, тепер фермерами, вона є дуже добре інспірована ззовні. Тобто зовнішні сили, і ми дуже добре знаємо ці сили, вони просто використали і перенаправили такий об'єктивний протест польських селян, який завжди був. Він завжди в Європі був між фермерами і Брюсселем, ці непорозуміння. І цей протест був перенаправлений на українців. І в даному випадку я вважаю, що бездіяльність попередньої польської влади, партії «Право і справедливість», яка програла вибори в грудні минулого року, а також недостатньо послідовна позиція теперішньої польської влади на чолі з Туском, вона в значній степені довела цей конфлікт до точки кипіння. Це не означає, що українська сторона є там свята і непорочна. В даному випадку цілком очевидно для мене, що у разі, коли поляки заборонили продавати своє зерно, українське зерно на території Польщі, а дозволили тільки транзит, то я цілком допускаю, що деякі українські компанії цю норму обходили, що вони, ну, скажімо так, нелегально, незаконно продавали якусь частину своєї продукції. Так це питання польських і українських правоохоронних органів. Карати тих, хто незаконно продав зерно в Польщі замість його транзитувати, а також карати тих польських підприємців, які то зерно купили, а купляли вони його за готівку. Це цілком зрозуміло і вигідно було обом сторонам. В даному випадку мені здається, що ми не повинні підважувати, роблячи висновок, ми не повинні підважувати українські і польські відносини, хоча б з тої простої причини, що Польська Республіка є основним логістичним вузлом для поставки в Україну як військової, так і гуманітарної допомоги. І дуже легко на догоду третій стороні, а це сторона Москва, збитися на взаємні звинувачення, а потім приправити їх ще історичними непорозуміннями, яких між нами і поляками, на жаль, ще залишається багато. І таким чином ми пошкодимо і самі собі, і пошкодимо українсько-польським відносинам. Цю ситуацію треба розв'язувати. Важко мені сказати, чи заклик президента Зеленського зустрітися на кордоні буде цьому сприяти, але це принаймні крок в напрямку вирішення цієї проблеми. Треба сідати її і вирішувати. І якщо поляки вважають, що це зерно руйнує господарства фермерів в самій Польщі, то треба жорстко контролювати продажу українського зерна на території Польщі, але так само жорстко охороняти транзит цього зерна в інші країни Євросоюзу або за межі Євросоюзу, через порти Гданська і інші шляхи.
А що це <clears throat> був за заклик Зеленського зустрітись на кордоні? Тобто, коли він його зробив, до речі?
Він зробив його вчора, 21 грудня, емоційно звернувшись до Дуди і до Туска, закликавши їх прибути на кордон, сказавши, що український уряд виїжджає також на кордон, і оце на кордоні треба сісти за стіл переговорів і почати розв'язувати цю ситуацію. Ну, це такий метафоричний заклик: зустрінемось на кордоні. Зустрітися можна на кордоні, можна зустрітися в Варшаві, в Києві, можна, зрештою, вести переговори онлайн, але можна поїхати і на кордон і безпосередньо подивитися, що до чого. Бо якщо це не розв'язувати, то завтра, крім одного плакату, який вивісили польські фермери «Путін, прийди і наведи порядок в Україні і в Брюсселі», появиться 10 плакатів. А післязавтра появляться 100 плакатів, і цей польський протест може набути виразно антиукраїнського характеру.
До речі, про цей плакат. Ну от з досвіду українського, як правило, такі штуки вивішувала або, скажімо, люди, які співпрацювали з Росією завжди. Там завжди виявлявся російський слід згодом. Тобто колаборанти свідомі чи, можливо, іноді і несвідомі. Чи можна тут припускати, що це все-таки є конкретно російський слід?
Тут треба просто розуміти нюанс, як працюють російські спецслужби. Подібні і для мене це цілком очевидно було завжди, оскільки за свою політичну діяльність я десятки разів, якщо не більше, стикався з подібною технологією. Глибоко помилково буде вважати, що російські спецслужби придумали цей конфлікт. Вони його не придумали. Російські спецслужби діють зовсім інакше. Вони сканують увесь простір, в даному випадку українсько-польських відносин, і шукають там проблеми. Вони їх не створюють, вони їх не придумують, вони їх використовують. І вони знайшли цілком об'єктивну річ, коли протест польських фермерів проти Брюсселя дав їм можливість перенаправити частково цей протест в сторону українців. Це робиться через агентуру. Тому що якщо ми припустимо, що російські спецслужби самі здатні придумувати такий конфлікт, то ми повіримо у їхню всесильність, а відповідно це веде до паніки і до паралічу нашої волі.
Вони завжди користають з того, з тієї об'єктивної ситуації, яка складається в тій чи іншій точці їхніх інтересів. От в даному випадку вони дивились, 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 побачили, що польські селяни проявляють незадоволення, і там якась об'єктивна основа була. І вони через організаторів. А організаторами цього конфлікту і цієї блокади є польські політики. Це не самі селяни мають якісь організації, вони вірніше мають свої фермерські організації, але там дуже активну роль відіграють політики з однієї з польських партій, крайньо націоналістичного толку, і діячі якої вже не раз були помічені у симпатіях до Москви, у зв'язках з Москвою. І можна припустити, що вони мають певні залежності від Москви. І отут включається єзуїтська російська спецслужбівська машина. Вони через організаторів починають впливати на хід протесту, щоб його розвернути у вигідне русло. Треба просто розуміти, що психологія польського селянина є така сама, як психологія українського селянина. Він дбає за своє господарство, за свою сім'ю, за своє фермерство. І коли він бачить, що він завтра може стати банкротом, це викликає його протест. Він не бачить далі за розміри свого фермерського господарства. Тут годі шукати якісь там ширші мотиви, що він там дивиться на якусь геополітику і так далі. Він навіть глибоко в душі, напевно, точно співчуває українцям і є на українській стороні в російсько-українській війні. Але коли торкається справа його безпосередніх економічних інтересів, коли він не може продати свою продукцію, яку він виготовив, бо є дешевша на ринку, він починає бунтувати. І от тут, іменно в цій точці, включаються організатори, які йому кажуть, що винуваті українці, бо українці везуть дешеве зерно. І його перемикає. Тому що це така селянська психологія, це селянська психологія будь-якого селянина в будь-якій країні Європи. Поляки тут не виняток. Але, звичайно, що є якась частина там на тих кресах східних польських селян, які налаштовані, скажімо так, історично до України не зовсім прихильно, я так м'яко скажу. І от діяльність польської машини, російської машини кагебійської, якраз є тільки в цьому напрямку. І в даному випадку я би вважав, що поляки, польська влада, замість того, щоб розказувати про природнє право поляків на протест, ми цього права не заперечуємо, мала би добре та польська влада подивитися на біографії і на діяльність організаторів того польського протесту, які до селян не належать, які належать до міського класу або навіть до підприємців. Це ж недавно проскочив факт, що одна дама, яка є організатором протестів на Шегинях, у нас на польсько-українському кордоні, є власницею великої фірми-перевізника, яка має оці тіри, які дуже успішно під час блокади пересікають українсько-польський кордон і заробляють для цієї польської дами непогані гроші.
Добре, Тарас, а як бути тоді от з тою акцією, яка почалася вже на українському боці серед українських перевізників, які, вочевидь, тепер теж несуть збитки і які заблокували кордон для вже відповідно польських перевізників? Наскільки це є адекватна відповідь?
Відповідь дзеркальна, і тут та сама ситуація. З одного боку можна зрозуміти українських перевізників, які з солідарності із своїми колегами, які там тижнями вже не можуть пересікти польсько-український кордон, хочуть створити такі самі проблеми для машин з польською реєстрацією. Чи це є вирішення проблеми? Ну, очевидно, з політичної точки зору це не вирішення проблеми. Але це лише сигнал для поляків, що українці можуть поступати зеркально. І в даному випадку, як попередження, я це дуже добре розумію, і я вважаю, що таке попередження поляки, польські протестувальники мали отримати.
І другий процес, який я спостерігаю на тлі от тих україно-польських загострень, починає розвиватися українська співпраця з Румунією. Чи є це альтернативою?
Ну, так воно і буде. І я, наприклад, можу дати самі високі оцінки заявам і діяльності українського міністра Кубракова, міністра з питань інфраструктури, який абсолютно чітко заявив полякам: якщо ви будете продовжувати блокувати український транзит, ми знайдемо альтернативні маршрути. І першим таким альтернативним маршрутом є Румунія. І це не тільки транспорт українського зерна по Дунаю вверх, з Чорного моря вверх. Це також транспорт і автомагістралями через Румунію, в Болгарію, далі в Європу, південнішим коридором. І я хочу сказати, що є інформація, що Румунія прискореними темпами будує автомагістраль від Констанци до українського кордону. І ми розуміємо, чому так відбувається. Так що поляки, які польські оці селяни чи організатори, які блокують український транзит, мають добре подумати, де вони здобудуть, а де вони втратять. Україна точно знайде альтернативні маршрути і не буде зациклюватися на поляках. Я навіть скажу вам так, що в загальній структурі українського експорту сільськогосподарської продукції польський напрямок займає лише 5%.
5%, 95% своєї агропродукції Україна транспортує, транзитує іншими маршрутами. Тому якщо поляки будуть продовжувати запиратися, Україна не знайде з ними розв'язки, то ми перенаправимо ці 5% через інші маршрути. Ну, в першу чергу через Румунію. І поляки, я вважаю, втратять. Вони втратять, це дуже серйозно вони втратять.
Добре, а як от тоді бути з заявами Дональда Туска, теперішнього прем'єра, який говорив, що Польща є головним адвокатом України у Європі? Чи нам потрібен такий адвокат?
Заяви Туска є правильні. Польща є головним адвокатом України в Європі, і Польща, і це треба зберегти. Ми не повинні за цим зерновим конфліктом, який би болісний він для нас не був, розгорнути конфлікт з поляками на геополітичному рівні. Це була би велика помилка. Просто в даному випадку треба зрозуміти, що нова польська влада, оця ліволіберальна коаліція на чолі з Туском, є також заручниками свого електорату. В Польщі восени цього року, якщо я не помиляюсь, будуть місцеві вибори. Партія Туска разом з союзниками виграла у партії «Право і справедливість» Качинського з невеликою перевагою. І вони, звичайно, не хочуть втратити цієї переваги на місцевих виборах. В значній степені результат цих місцевих виборів буде визначатися позицією польських селян. А їх, я нагадаю, є 3 мільйони господарств. Це як мінімум 8, якщо не 9 мільйонів громадян. Це величезна кількість виборців. І Туск змушений маневрувати між інтересами українсько-російської співпраці і протидії російській агресії, а також інтересами своєї партії, яка не хоче програти місцеві вибори восени 24-го року. І тому в нього така, на перший погляд, ну, не зовсім послідовна позиція. Оце така причина. І тут він, звичайно, потрапив в дуже-дуже складну ситуацію, бо ПІС, який програв вибори в минулому році, наступає йому на п'яте. І ПІС хоче відігратися на цих виборах. Він хоче здобути реванш і вернути собі владу на місцевому рівні.
Тарасе, а як тоді бути з українським вступом в Євросоюз, коли виникають такі проблеми? Чи не буде далі ще складніше? Тому що ті ж самі пільги для українського зерна, як зараз це подається як пільги, так, вони в Євросоюзі вже стануть нормою.
Ну, цей приклад українсько-польського конфлікту навколо транзиту зерна показує, що вступ України в Євросоюз буде процесом тривалим, процесом довгим і процесом болісним. На превеликий жаль, ми повинні дуже реалістично поставитись до термінів свого вступу в Євросоюз. Подібні ситуації буде виникати багато. І безумовно, що значна частина країн-членів Євросоюзу, це переважно Східна Європа, це не тільки поляки, будуть всіма можливими і доступними засобами захищати свої інтереси при появі такого сильного економічного гравця, як Україна. То є цілком зрозуміло, Україна є величезним експортером і виробником сільськогосподарської продукції. В силу економічної структури ця продукція може поступається чуть-чуть якістю ті, які продається в Євросоюзі, але вона є дешевша. І якщо Україна досягне стандартів, то вона буде стандартів Євросоюзу сільськогосподарської продукції, то вона буде вигравати за рахунок ціни. А за рахунок ціни це буде бити по інтересах як виробників сільськогосподарської продукції в країнах Східної Європи, так і по тих бізнесах, які займаються переробкою. І тому я передбачаю, що наш процес переговорів, який, до речі, вже відтермінований аж на червень місяць, ми маємо заяву Урсули фон дер Ляєн, що переговорна рамка для України буде сформована тільки після виборів до Європарламенту, а вибори в травні місяці. Отже, переговори про членство почнуться тільки в червні цього року. Хоча, я нагадаю, рішення було прийнято в грудні минулого року про те, що з нами починають переговори, а минає тільки півроку, і переговори почнуться тільки в червні. Тому треба ставитись дуже реалістично до того, що нам буде тяжко вести переговори. І він розтягнеться на роки.
А що ще, окрім сільського господарства, може бути проблемою при вступі України в Євросоюз?
Ну, та багато що може бути проблемою. Проблемою можуть бути стандарти, і не тільки в області сільського господарства, стандарти <clears throat> в області виробництва промислової продукції. Проблемою можуть бути квоти на експортні квоти на ті чи інші види товарів. Тут можна практика переговорів, які вела сама Польща, показала, що основним каменем спотиканням було інтереси польського села, польського сільського господарства при прийнятті в Євросоюз. І поляки буквально вигризали від Брюсселя свої інтереси. От наскільки Україна зможе вигризти свої інтереси в області не тільки сільського господарства, в області промислової політики, енергетичної політики, політики в області високих технологій, Ну, це вже питання кваліфікації <clears throat> українських чиновників, які ті переговори будуть вести.
Але окрім Польщі, раніше проблеми з зерном виникали з Словаччиною, наскільки я знаю. Ну і з Угорщиною там теж були деякі протести. Чому оці складнощі не виникли зі Словаччиною, наприклад, вони зійшли на нуль фактично?
Ну, цей приклад лише показує, що польські протести були значною степеню перенаправлені і інспіровані. Словакії це не вдалося, з Угорщиною не вдалося, тому що природа цього конфлікту була не там, де заявляють зараз поляки, що це, мовляв, українці винні. Ні. От словаками вдалося розв'язати, тому що вдалося домовитися про транзит. І контроль за транзитом вирішив всі питання. Українська продукція сільського господарства транзитом минала Словакію чи минала Угорщину і йшла далі. Собі там в порти і в інші країни. І те саме мало бути з Польщею. Однак певна організованість польського протесту привела до того, що вістря польської злості було направлено на українських трейдерів, які транзитом збиралися це зерно транспортувати через Польщу в інші країни.
І ще один момент. Наскільки я знаю, так, якщо можна коротко пробігтися, оці протести також зачепили надання Україні як гуманітарної допомоги вантажів, так, перекриття, так і навіть військових. Наскільки це серйозно?
Ну, по заявах, які я чую від польської і української сторони, це не сильно торкнулося гуманітарних і військових вантажів. Очевидно, якісь певні затримки були, але з того, принаймні з тої інформації, яку я володію, військові вантажі йдуть достатньо безперебійно. Тобто поляки пропускають і гуманітарні, і військові грузи, так само пропускають, наскільки я можу судити, і пасажирські автобуси. Тобто тут я не думаю, що ми повинні роздмухувати проблему. Нема такої великої проблеми з транспортом військовим і гуманітарним.
Добренько. Тарас, я тобі дякую за цю розмову. Це дійсно було дуже цікаво, дуже фахово. Тобто ми подивилися на цю проблему ширше все-таки, бо то, що я зараз бачу у ЗМІ, це фокусування суто на акції, на тих акціях, без такого узагальнення, а як це загалом впливає на позиції України, я такого не бачив. Тому це дійсно є цікаво. Якщо і вам було цікаво, Напишіть про це, якось відреагуйте, чи, скажімо, поставте свою вподобайку. А найкраще підпишіться на мій канал. Ну і все буде Україна. Дякую.
На все добре.